Найбільше село Уманського району Ладижинка газифіковано. Протягом місяця всі двадцять чотири вулиці населеного пункту будуть підключені до газопостачання та отримають газ безпосередньо у свої будинки. Чергову лінію запущено у кінці жовтня. Любов Дівонько – одна із тих, хто більше десяти років назад вступила до кооперативу та вклала свої особисті кошти.
Ми газ розпочали вести ще з дві тисячі п'ятого року. Хоч вже трохи зневірилися, ми, але ми, як то кажуть, вносили знески, о, але і на кінець дочекалися, на кінець дочекалися газу. Так що нам не дуже дорого це обійшлося. Десь приблизно десь до около чотирьох тисяч, три сімсот десь, так приблизно. Ну, побачимо. Я думаю, що буде з газом лучше, набагато лучше. І буде чистіше, і тепліше, як то кажуть. Буде все хорошо.
А жовтневого дня дві тисячі п'ятнадцятого року Любов Ємельянівна гостинно запросила до своєї оселі губернатора Черкащини Юрія Ткаченка та голову районної державної адміністрації Віталія Олійника, аби за традицією посмажити яєшню та перевірити якість газу. Юрій Олегович задоволений, що команді президента вдалося вирішити багаторічну проблему села Ладижинка.
Я ще, будучи депутатом обласної ради і головою бюджетної комісії обласної ради, в дві тисячі сьомому році було прийнято рішення про виділення коштів на проєктно-кошторисну документацію. І з цього часу почали залучатися кошти. І субвенції з державного бюджету, субвенції відповідні були з обласного районного бюджету, відповідне фінансування з обласного бюджету. Так само були долучені зусилля і сільського голови на той час, і самої громади. Ви пам'ятаєте, як е, вже діяли радикально, перекривали трасу е, Київ-Одеса. Е, безпосередньо долучалися і е, влада, і тоді демократичні сили. І сьогодні, по суті, демократичні сили і завершили вже введення в експлуатацію цього газопроводу. По проєктно-кошторисній документації по цінах дві тисячі восьмого року це е, складало близько дванадцяти мільйонів гривень. Тобто немаленькі кошти, зусилля, але є кінцевий результат. Кінцевий результат – це газ, який ми запалили сьогодні в селі. Зрозуміло, що сьогодні країна йде по зменшенню використання газу, але для цього села це принципово, тому що люди потратили власні кошти, відповідно, по доведенню до с-, до самі, самих комунікацій до домівок. І тут було принципове питання, що ці кошти не на вітер, не впусту десь були, пішли, а влада долучилася і допомогла. І е, голова адміністрації, який безпосередньо Робив цю роботу, тому що бюрократичних перепонів дуже багато було в оформленні документів, особливо на самому центральному рівні міністерства і Нафтогазу. Але зробили. Оце такими кроками ми сьогодні показуємо те, що є сьогодні, повинно бути добудовано, здано в експлуатацію.
Протягом всіх останніх місяців свій робочий день Віталій Васильович розпочинав та завершував питанням Ладижинки. Велика кількість поїздок до Києва, боротьба з недолугим законодавством, наполеглива та послідовна робота з представниками газових служб. Результатом цієї титанічної праці є впевненість, що питання Ладижинки нарешті таки вирішене.
одинадцять років стояло це питання невирішене при будь-якій владі, при будь-яких керівниках. Проте, долучивши сумлінно натхнення і бажання міністерств, відомств, обласної державної адміністрації, департаменти, управлінь, районної адміністрації, приклавши всі зусилля сьогодні командою президента, це питання вирішилося. Те питання, яке одинадцять років було тільки в мріях, воно сьогодні стало дійсністю. Сьогодні на тій вулиці, де ми знаходимося, на Ворошилова, прийшло блакитне паливо. Сьогодні багато кому не віриться про цю подію, але надзвичайно приємна, корисна і необхідна подія, яка відбулася в нашому районі. Багато прикладено зусиль, багато зроблено добрих справ і слова вдячності всім мешканцям села Ладижинка за їхню витримку, за їхню відданість, за їхню віру у вирішення цієї справи. Велика вдячність всім тим людям, і сільському голові, і е, засновникам кооперативу «Ладгаз», і членам кооперативу, і працівникам «Уманьгазу», які приклали достатньо зусиль, які провели ту роботу, яка сьогодні має цей результат. Найближчим часом я просив би всіх жителів села відкласти свої рутинні домашні справи і пропрацювати із фахівцями служби газової, здати відповідні лічильники на повірку і зробити все можливе, щоб в найближчий період часу в кожній оселі населеного пункту Ладижинка було тепло, був газ. Сьогодні підключено десять будинків. Фахівці служби «Уманьгазу» працюють. Сьогодні налаштовуються лічильники ще у двадцяти будинках. І якщо все буде благо, то у завтра вже буде тридцять два будинки надалі підключено до використання газу. І надію, що за дві-три неділі ці двадцять чотири вулиці, які є в населеному пункті Ладижинка, будуть всі приєднані до газопроводу.
Ну а для селян відбулося справжнє свято. Вони задоволені, що відтепер Ладижинка поповнила ряди газифікованих сіл Уманського району.
Зелене є жито за селом, Хороші гості за столом, зелене є жито за селом, хороші гості за столом.